Вітаю! В ефірі програма «Народний репортер». У програмі говоримо про сотні мільйонів, витрачених на ремонт доріг і вулиць у Дніпрі. Фірму, яка цьогоріч стала постачальником послуг за декількома тендерами. Її пов'язують з братами Дубинськими, які перебувають у розшуку Ф Б Р. Також розглянемо останні комунальні питання, які турбують мешканців Дніпра. Нещодавно в електронній системі публічних закупівель «Prozorro» з'явився новий тендер. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць міста Дніпра. Очікувана вартість понад сто тридцять шість мільйонів. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Директор департаменту Олексій Самілик. Зазначимо, що це вже далеко не перший цьогорічний тендер щодо даних вид робіт. Вже виділялися значні кошти, мова про сотні мільйонів. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць, поточний ремонт тріщин в асфальтобетонному покритті. Період дії договору з четвертого вересня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Геліос Т М» із пропозицією понад три мільйони. Місце поставки – проспект Богдана Хмельницького. Є одна зміна до договору щодо покращення якості предмета закупівлі. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць, поточний ремонт тріщин в асфальтобетонному покритті. Період дії договору з двадцять сьомого березня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Геліос Т М» із пропозицією майже шістнадцять мільйонів. Місце поставки – проспект Олександра Поля, проспект Богдана Хмельницького, вулиця Степана Бандери, вулиця Незалежності. Є одна зміна до договору щодо покращення якості предмета закупівлі. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць Дніпра. Період дії договору з п'ятого червня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник – товариство з обмеженою відповідальністю будівельно-виробнича фірма «Елітпроект» із пропозицією у понад дев'яносто мільйонів. У розділі «Місце поставки» вказано трохи більше п'ятнадцяти адрес. Є дві зміни до договору щодо покращення якості предмета закупівлі та зменшення обсягів закупівлі. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць міста Дніпра. Період дії договору з чотирнадцятого липня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять» із пропозицією понад сто двадцять сім з половиною мільйонів. У розділі «Місце поставки» також вказано ряд адрес. Є одна зміна до договору щодо покращення якості предмета закупівлі. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць Дніпра. Період дії договору з двадцять восьмого серпня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять» із пропозицією понад сто вісімдесят п'ять з половиною мільйонів. У розділі «Місце поставки» вказано значну кількість адрес. Є одна зміна до договору щодо покращення якості предмета закупівлі.
Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту доріг і вулиць Дніпра. Період дії договору з третього квітня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять» із пропозицією понад триста десять з половиною мільйонів. У розділі «Місце поставки» вказано вулиці, де проводилися або проводяться роботи. Є три зміни до договору. Всі щодо зменшення обсягів закупівлі. У всіх тендерах вказано одного замовника – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Сума за вище вказаними тендерами без урахування ще не підписаного складає понад сімсот тридцять три мільйони гривень. І, як виявилося, цього ще замало. Тому Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оголосив ще один тендер на понад сто тридцять шість мільйонів. В одній з минулих програм ми вам розповідали, що у Дніпрі вже було виділено сотні мільйонів на утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів. Сума за проаналізованими нами тендерами склала понад п'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів. Всюди був один замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Серед постачальників два ТОВ – ТОВ «Екологія-Д» та ТОВ «Клінінг Дніпро». Щодо ТОВ «Екологія-Д», то його часто пов'язують із братами Дубинськими. Вони у розшуку Ф Б Р. Також фігурували у ряді розслідувань. Про це повідомляло «Відомо» у своїй статті за серпень минулого року. У Дніпрі правоохоронці міцно взялися за чиновників міської ради, яких підозрюють у сприянні розкраданню бюджетних коштів під час проведення ремонтів і допомозі певним фірмам у перемогах на тендерах на сотні мільйонів гривень. У приміщеннях мерії, а також вдома у фігурантів пройшли численні обшуки, які провели співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. При цьому було чітко заявлено, що встановлюється зв'язок між посадовцями мерії Дніпра і відомими братами Дубинськими. Після проблем з Ф Б Р в дві тисячі дев'ятому році вони повернулись до України, а з дві тисячі одинадцятого року активно розбудовують свій бізнес на Дніпропетровщині. Однією з справ, яку розслідують зараз правоохоронці і у зв'язку із чим завітали з обшуками до Дніпра, є ремонт водогону Аули Верхньодніпровськ, який коштував місцевому бюджету триста п'ятдесят мільйонів гривень. У Дніпрі тій же компанії «Екологія-Д», яка входить до сфери впливу Дубинських, віддали підряди на прибирання вулиць та інші роботи. Загалом таких тендерів назбиралося на понад один мільярд гривень. Це лише частина публікації, проте бачимо, що тут згадали вже про вище зазначене ТОВ «Екологія-Д». Далі повернемося до джерела Open Data Bot. Згідно джерела Open Data Bot, яке надає доступ до державних даних з основних публічних реєстрів для громадян та бізнесу, то директором, засновником та кінцевим бенефіціарним власником є Віталій Коваленко. У розділі «Фінансові показники» дохід за минулий рік склав понад триста вісімдесят п'ять мільйонів, чистий прибуток понад десять з половиною мільйонів, активи понад шістсот тринадцять з половиною мільйонів, зобов'язання понад п'ятсот тридцять вісім з половиною мільйонів. Середня зарплата до оподаткування не зазначено. Кількість працівників сімсот один.
Квартальна звітність за два квартали поточного року. Дохід понад сто дев'яносто дев'ять мільйонів, чистий прибуток понад п'ять з половиною мільйонів, активи понад шістсот шістдесят два з половиною мільйони, зобов'язання понад п'ятсот вісімдесят один з половиною мільйонів. Кількість працівників значно менше від вже згаданої кількості – двісті дев'яносто шість. У розділі «Участь у тендерах» продажі за минулий рік склали понад один мільярд чотириста п'ять мільйонів, у поточному – понад двісті дев'ять з половиною мільйонів. У розділі «Продажі на тендерах» серед замовників дев'ять представників Дніпровської міської ради. Третє місце – Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради із сумою понад шістдесят чотири мільйони. Директор департаменту Олег Семенко. Друге місце із вже значно більшою сумою – комунальне підприємство «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міської ради – понад шістсот двадцять п'ять з половиною мільйонів. Директор підприємства Сергій Карпенко. А очолює рейтинг Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради із ще вищою сумою у понад один мільярд двісті чотирнадцять мільйонів. Аналогічно проаналізуємо ТОВ «Клінінг Дніпро». Також звернемося до джерела Open Data Bot. Директор, засновник та кінцевий бенефіціарний власник Олексій Герасимович. Статутний капітал п'ять тисяч. У розділі «Фінансові показники» дохід за минулий рік складає понад двісті сімнадцять з половиною мільйонів. Чистий прибуток понад сім з половиною мільйонів, активи понад шістдесят дев'ять з половиною мільйонів, зобов'язання понад шістдесят два мільйони. Середня зарплата до оподаткування не зазначено. Кількість працівників сто п'ять. Квартальна звітність за перший квартал поточного року. Дохід понад сто сімнадцять з половиною мільйонів. Чистий прибуток понад чотири мільйони. Активи понад дев'яносто сім мільйонів. Зобов'язання понад вісімдесят п'ять з половиною мільйонів. Кількість працівників сто двадцять шість. У розділі «Участь у тендерах» продажі за поточний рік складають понад чотириста вісімдесят чотири мільйони. У розділі «Продажі на тендерах» лише представники Дніпровської міської ради. Третє місце – комунальне підприємство «Дніпротранссервіс» Дніпровської міської ради із сумою понад п'ять з половиною мільйонів. Директор підприємства Микола Кукуца. Друге місце – комунальне підприємство «Управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міської ради із сумою понад десять з половиною мільйонів. Начальник управління Лариса Сагінор. А очолює рейтинг замовників Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради із сумою, яка в рази більше за попередні – понад чотириста сімдесят шість мільйонів. Далі розглянемо останні комунальні питання, які турбують мешканців Дніпра. Детальніше про це поспілкуємося з моїм колегою Яном Андрусенко.
Вітаю, колего. Нещодавно у Дніпрі оновили сходи в парку Глоби. На ремонт витратили два мільйони двісті двадцять чотири тисячі гривень. Комунальники переклали понад шістсот гранітних брил, встановили нові поручні, тактильну плитку для людей з порушенням зору та систему водовідведення. Проте, яка ситуація з самим парком? Він у досить занедбаному стані. Про реконструкцію парку міський голова зазначав у своїх інтерв'ю ще у дві тисячі двадцять першому році. Але повернемось до сьогодення. Ось такі коментарі залишили дніпряни під постом про ремонтні роботи.
Прикольно, за два лями можна було купити десять машин. Це треба було прямо п***ць, саме зараз. І взагалі, тротуарну плитку по всьому місту кладуть інтенсивно, а гроші військовим на дрони і захист. Ні, вже на порозі у нас, а ми гроші відмиваємо. Я в від цього цирку. Просто п***ць, без слів, треба Філатова на нуль відправити, тоді всі гроші туди підуть. Дуже нагальна витрата. Людей вже евакуюють у Дніпро області, а вони лесницю ремонтують. Ну, якесь керівництво. А як люди з обмеженими можливостями по тим сходам будуть переміщатися? Як мати з немовлям у колясці по ним підніметься або спуститься? Посадити в інвалідний візочок тих, хто це наробив, прив'язати їх в ньому і заставити продемонструвати переміщення по сходах вниз та вгору. Золоті сходи. Пре, а нам потрібні сходи. тридцять років не робили, воєнний стан і... О Боже, нам так потрібні сходи!
А от на проспекті Дмитра Яворницького встановили новий підземний бак. Посередині трамвайної колії, на перехресті проспекту Яворницького та поблизу вулиці Гоголя. Цьогоріч у місті передбачається встановити дев'ятнадцять таких контейнерів. На ці роботи виділили майже чотири мільйони гривень. Якщо підрахувати кількість баків і розділити на суму, то виходить, один такий контейнер коштує двісті п'ять тисяч гривень. Коментарі людей до цієї новини відповідні.
Більше гроші витрачати немає куди. У наших хлопців немає машин, а вони роблять смітники. Філатов взагалі уже охуїв. Взагалі-то штука хороша, але мені здається, не на часі. Є інші статті, більш важливі, якщо це цільові гроші. Краще б поприбирали сміттєзвалища на лівому березі. Вони всюди. Це моя особиста думка. Стовпчики на дорогах поставили на мільйони, тепер баки ставитимуть на мільйони. Ми продовжуємо. На житловому масиві «Сокіл» відбувся прорив каналізації. Як довго комунальники реагували на цю проблему, достеменно невідомо. Ще одна схожа проблема сталася на тому ж таки житловому масиві «Сокіл». Однак тут ситуація трохи інакша. Вода затопила футбольне поле і стікає тротуаром на вулицю. Ми вийшли на вулиці міста і поцікавились у мешканців Дніпра, які комунальні проблеми є у нашому місті.
В принципі, звісно, опасно. Сьогодні відремонтували, завтра розбили.
Матюкатися можна? Мова. Хлопцям, хлопцям на захист, на захист, на захист держави, на захист воїна. Щоб було, ну, ви, ви з мене зрозуміли. Все, отуди гроші треба. А зараз це поки що терпимо.
Під час війни я вважаю, що це недоцільно. Витрати на, на військових, на підтримку тих сімей, які залишились без хат, без хатин, без житла.
З тих районів, де евакуються, навіть в нашій області, Дніпропетровській. Якщо я мене статистика, я каже, слідкую, то більше п'ятисот чоловік знаходиться в Дніпропетровську, якщо не до мільйона. Не всі ж, не всі ж стають на облік в соціальні служби, тому таке.
Негативно. Це не повинно бути, тому що війна, і треба наоборот на війну кидати, а не на оці всі парковки і так далі. Ми збираємо по три копійки на дрони, на ще щось, а тут несправедливість зовсім.
Такий є трохи момент. Ну, є такі ділянки, ну, що, мабуть, вони би почекали, да? Вони, ну, не зовсім в поганому стані. А є такі ділянки, які треба зробити. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Ой, дуже погано. Ви дивіться, що зараз в центрі міста твориться. Вони перекладають ці рейки, ну навіщо? Там і так було гарно. Ну, мені здається, вони роблять там для інвалідних колясок. Але дивлячись з практики, мені здається, краще би цим людям, які мають вади якісь, лучше б їм видали по автомобілю, хай вони самі пересуваються <laughs> вільно і незалежно.
Такими були останні комунальні проблеми мешканців Дніпра.
Це програма "Народний репортер", програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами були Олексій Доніченко та Ян Андрусенко. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!